Під супровід вуличних демонстрацій французький сенат узявся за розгляд скандального закону щодо легалізації одностатевих шлюбів. Ухвалення документу може стати наймасштабнішою соціальною реформою в країні з часів скасування смертної кари у 81-му році. Але до таких змін щонайменше половина французького суспільства не готова.
Si la loi avec le mot mariage pour les couples de même sexe passe, eh bien, il y aura de facto la procréation médicalement assistée.
Якщо закон про одностатеві шлюби буде ухвалено, це де-факто призведе до розквіту репродуктивних технологій.
Je ne veux pas de cette loi parce que c'est une loi mensongère, c'est une loi qui fausse la filiation, c'est une loi qui brouille les repères.
Цей закон підриває засади родоводу і розмиває родинні зв'язки. У лютому закон про шлюб для всіх ухвалила нижня палата парламенту Національна асамблея. Там прихильники документу здобули перевагу у 100 голосів. Прогнозують, що в Сенаті дебати триватимуть до 13 квітня і будуть запеклішими. Соціалісти не мають суттєвої переваги у верхній палаті. Однак «за» збираються голосувати комуністи й ультраліві. Згідно з опитуваннями, ідею одностатевих шлюбів підтримують 53% французів, однак 48% не схвалюють усиновлення дітей геями. Якщо Сенат таки дасть документу зелене світло, Франція стане шостою країною в Європі, де дозволено шлюб поміж людьми однієї статі.